Четвертий спосіб вирішення конфліктів не менш дієвий, ніж три попередні. Називається він ПРПС. Давайте ще раз разом повторимо. ПРПС. Дуже важливий момент. Слухайте, П – це проблема, Р – це рішення, П – це переваги і С – це спосіб. Проблема, рішення, переваги і спосіб. Я пам'ятаю одного разу, як дружина, я спостерігаю картину, стоїть дружина, миє посуд, а наші тоді дівчата, у мене четверо дітей, дві доньки і два сина. І от дівчата стоять, щось там собі там розмовляють, жваво все. Приходить дружина втомлена з роботи, починає мити посуд. І я кажу: так, що це за справи? Ну, це дуже часто відбувалося. Значить, цю проблему треба вирішити. Значить, на батьках все завантаження, а на дітях практично нічого по побуту. Що ми зробили? Пам'ятаєте, проблема, рішення, переваги і спосіб. У нас є проблема. Мама перевантажена, перевтомлена, діти практично мало що роблять по побуту. Проблему окреслили. Давайте рішення. А яке рішення? Давайте ми зробимо справедливий розподіл між усіма дітьми по побутових проблемах. Це рішення. Які переваги? Переваги полягають в тому, що діти будуть трошки, без перевантажень, трошки будуть підтягуватися в плані гармонії і побутової допомоги по дому. Чого гармонія? Та людина повинна робити все, і побут, і думки, і гульня, і все. Я розумію, молодий вік. Таким чином проблема буде вирішуватися. Перевага буде в тому, що дружина буде менше на себе брати, вона буде відпочивати, а дівчата, відповідно, більше. І спосіб, а який спосіб? А я взяв, намалював графік всім, намалював план, хто коли, що робить і хто за що відповідає. Так, ти за сміттєве відро, ти за миття посуду, ти зранку миєш, ти на вечір миєш. Що ви думаєте? Все спрацювало. Ми проблему вирішили в стилі проблема, рішення, переваги і спосіб. Без всіляких гострих конфліктів.